Дякуємо холоду, який створив льодовики. Дякуємо льодовикам, які подарували нам фіорди. Дякуємо природі, яка створила ідеальні умови. Дякуємо людям, які подали нам ідеї. Дякуємо науці, яка подарувала нам аквакультуру. Дякуємо аквакультурі, яка дала нам сьомгу. Дякуємо торгівлі, яка дала нам можливість подавати 14 мільйонів страв із норвезької сьомги. Щодня по всьому світу. Норвезька сьомга. Походження має значення.